Петре, ти ж учив французьку, скажи мені по-французьки якийсь комплімент. Марічко, я пам'ятаю тільки ле шаваль. І що це означає? Кобила. Чоловік їде на зустріч, спізнюється, нервує, не може знайти місце, щоб припаркуватися. Піднімає очі до неба і каже: «Господи, допоможи мені знайти місце для паркування, я тоді кину пити і буду щонеділі ходити до церкви». Раптом чудовим чином з'являється вільне місце. Чоловік знову звертається до неба. А все, не треба, знайшов. Мені лікар сказав, що я хворію на параною. Насправді він мені цього не казав, але я точно можу сказати, що він, падло, про це подумав. Вчора написав на брудній машині сусідки «Помий мене». Сьогодні дивлюся, на моїй написано «Так заходь, помию». Зайшов трубадур до жіночого монастиря, щоб води напитися. Черпнув кухоль і сів на лаву. Тут він звернув увагу на дуже довгий розріз у рясі юної черниці Ізабели, що проходила повз нього. Раптом вона щось роняє на землю і нагинається. Трубадур зауважує, що черниця то під рясою зовсім гола. Що ж ти робиш, паршивка? Ти чому соромом світиш? Розумієте, дуже спекотно. Тіло має дихати. Розумію. Ну а що ти зробиш, якщо я до тебе доторкнуся? Я покличу ігуменю. А якщо я тебе поцілую і притисну? Я покличу ігуменю. Ну а якщо ми усамітнимось десь? Я зватиму ігуменю. Я тебе зрозумів, але чому весь час ігуменю? Бо вона глуха.